Якщо ви заведете собаку, це змінить ваше життя. Перш ніж стати господарем нового улюбленця, поставте собі правильні запитання. У вас є діти? Якщо так, скільки їм років? Можливо, знадобиться навчити дітей, як поводитись із собакою. Також, можливо, знадобиться подбати про те, де собака проводитиме час, коли вас немає поруч, оскільки маленьких дітей не слід залишати з ним наодинці. Чи є у вас інші тварини? Якщо так, як вони можуть відреагувати на поповнення? Знайомити собаку з іншими домашніми улюбленцями потрібно поступово. У вас є сад? Якщо так, чи там безпечно? Чи слід перевірити його на наявність отворів у огорожі або отруйних рослин та інших небезпек? Якщо у вас немає саду, де собака зможе вийти назовні, коли йому знадобиться це зробити? Ви працюєте повний робочий день? Якщо так, чи будете ви відсутні весь день і чи зможе хтось інший доглядати за собакою, щоб допомогти з дресируванням або гуляти з ним і перевіряти, чи є в нього вода? Як багато ви подорожуєте? Якщо ви часто їздите відпочивати, чи братимете ви собаку із собою? Що ви плануєте робити, якщо взяти собаку в мандрівку неможливо? Чи можете ви фінансово забезпечити потреби собаки, зокрема оплачувати харчування, ветеринарні рахунки, утримання та грумінг? Одне з найважливіших запитань – чи є у вас час, щоб доглядати за цуценям і дресирувати його? Цуценята потребують багато турботи і уваги, щоб вони не завдали собі шкоди. Їх потрібно дресирувати, щоб допомогти їм стати добре вихованими собаками. Наприклад, цуценятам необхідно допомагати адаптуватися до нового житла, а також їх потрібно дресирувати. Коли вони виростуть, їм потрібно буде і надалі вести активний спосіб життя. Якщо вас цілий день немає вдома, можливо, заводити цуценя не варто. Програма дресирування має починатися якомога раніше, коли в цуценяти є чудова природна здатність до навчання. Це тривалий процес, який забирає багато часу та потребує постійного закріплення. Коли цуценя вперше прибуде до вашого помешкання, потрібно буде регулярно його годувати, а також стежити за його поведінкою в домі. Оскільки цуценя сповнене енергії та цікавиться всім, йому потрібно грати потроху і часто, що потребує уважного нагляду і планування. Наприклад, під час ігор з іншими собаками цуценя може навчитися спілкуватися із ними. Чи безпечне ваше помешкання для собаки? Не існує єдиного виду середовища, що є правильним для собаки. У вас можуть бути діти, інші домашні тварини, і це слід взяти до уваги. Ви можете жити в місті або селі, квартирі або приватному будинку.
Яким би не було оточення, воно має бути безпечним для вашого улюбленця. Цуценята, зокрема, дуже сприятливі до оточення, і негативний досвід матиме тривалі наслідки. Сьогодні багато людей живуть у великих містах, де безліч сильних зорових і слухових подразників. Надзвичайно важливо, щоб ваше цуценя не пов'язувало своє оточення з відчуттям страху або будь-якими неприємними відчуттями. Життя у місті може бути дуже активним, але для цуценяти воно може стати занадто динамічним. Варто поступово знайомити цуценя з оточенням, а також із різними ситуаціями, у які він може потрапити: автомобілі, ескалатори, ліфти, потяги, трамваї, автобуси – ось лише кілька прикладів. Цуценяті потрібно також навчитися залишатися вдома одному на більш тривалий період та не бути наляканим, не псувати речі та не здіймати галас. Стати власником собаки – це захопливий досвід, і ви можете розраховувати на тривалі взаємини. Впевненість, що ваш будинок і спосіб життя можуть забезпечити собаці підтримання здоров'я та безпеку, буде впливатиме на комфортне і щасливе життя разом.